Добрий день, малята! Рада вас знову вітати. Про що буде сьогодні заняття, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Прилетіли гості, сіли на помості. Без сокири, без лопати стали хату будувати. Про кого це загадка? Так, вірно, діти, про пташок. Діти, а яка зараз пора року? Вірно, осінь. Рання осінь чи пізня? Так, пізня осінь. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів з настанням осені. Вже не чути радісного співу пташок. Чому відлетіли в теплі краї? Малята, а чим харчувалися птахи влітку? Мошками, жучками, ягодами, зеленими рослинами. А що стало жучками і мошками восени? Стало холодно, і комах не стало. Не стало їжі для птахів. Ось птахи і відлітають на південь, де тепло і ситно. Спочатку відлітають ті, хто харчується комахами – ластівки, стрижі. Потім ті птахи, які збирають їжу на землі – це журавлі, шпаки, лелеки. І останніми відлітають качки, гуси, лебеді. Вони живуть у нас, поки не замерзнуть річки. Птахів, які відлітають на південь, називають перелітні. Гуси, качки, лебеді летять вервечкою, клином летять журавлі. Ластівки, граки, шпаки летять зграєю. Не всі птахи відлітають на південь, деякі залишаються зимувати. Ми їх називаємо зимуючі птахи. Малята, давайте пограємо в гру «Яка пташка зайва?». Який птах зайвий? Так, горобчик – це зимуючий птах. Який птах зайвий? Лебідь – це перелітний птах. А зараз прийшов час ліпити. Сьогодні ми будемо ліпити ось таку пташку. Для того, щоб зліпити пташку, нам знадобиться дощечка, стека, серветки, шматок пластиліну жовтого кольору, два горошка чорного перцю, одне насіння соняшника та три будь-яких листочка.
Починаємо робити пташку. Беремо шматочок пластиліну та розрізаємо на дві частини. Одна більша – це буде тулуб, а менша – це буде голова. Беремо більшу частину пластиліну і скочуємо кульку. Можна робити в долоньках, а можна скочувати на дошці. Потім стискаємо кульку, щоб у нас вийшов овал. Отак. Це тулуб нашої пташки. Залишаємо тулуб на дошці і беремо меншу частинку і теж робимо кульку. Це буде голова нашої пташки. Коли зробили голову, прикладаємо її до тулуба. Добре притискаємо, щоб голівка трималася добре. Тепер нам потрібно зробити оченята. Для цього ми беремо горошину перця і ставимо там, де мають бути оченята. Ось так. Замість дзьобика ми беремо насіння соняшника і вставляємо. Залишилось зробити пташці крила і хвіст. По боках на тулубі стекою робимо отвори. В ці отвори ми вставляємо листочки. Ось так. Допомагаємо стекою. Ось. З однієї сторони і з іншої. Ось так. Так само робимо хвостик. Теж робимо отвір і вставляємо листочок. Яка гарна пташка у нас вийшла! Я гадаю, що ваші пташки вийшли такими ж гарними. А листочки для крил та хвостика вибирайте за власним бажанням. Чекаю на ваші роботи. Малята, сьогодні ми з вами дізналися, що птахи бувають перелітні і зимуючі, та зліпили дуже гарну пташку. Ви молодці! До побачення!